В цьому відео ми покажемо вам, як позбутися гострого болю в сідничному нерві. Такі симптоми, як біль в нозі, зустрічаються дуже часто. У такому випадку важливо зрозуміти причину такого симптому. Якщо це саме защемлення нерва, у вас будуть наступні симптоми. Біль в нозі від попереку або сідниці до стопи, стріляючий біль нижче колінного суглобу, тобто в гомілці чи стопі. Ці болі будуть різкі, короткі, з ознаками невралгії, тобто з онімінням в пальцях ніг чи стопі, поколюванням, зменшенням чутливості шкіри на ногах. Симптоми защемлення сідничного нерва найчастіше виникають, коли ви нахиляєтеся з прямою ногою донизу або намагаєтеся витягнути пряму ногу вперед. Це зумовлено тим, що нервова тканина не має здатності розтягуватися, а сухожилля та м'язи еластичні. Коли ви нахиляєтеся донизу чи витягуєте ногу, саме нерв протягується через м'які тканини. При защемленні нерва виникає набряк, який з'являється через те, що артерії, які живлять нерв, достатньо щільні, а вени, які відводять кров від нерва, навпаки, мають дуже тонку оболонку. Таким чином, нерв легко живиться кров'ю, а от відводиться вона дуже повільно, в результаті утворюється набряк нерва. Саме з цих причин біль виникає після тривалого перебування в нерухомому положенні, адже кров застоюється, а набряк стає більше. Лікування в такому випадку включає в себе наступні етапи: зняття блоку, тобто розтягування грушоподібного м'язу, або зняття запалення міжхребцевої кили, поперекового відділу і зменшення набряку самого нерву. Для того, щоб усунути набряк нерва, призначають протизапальні препарати, фізіопроцедури, а також дуже хороший вплив мають спеціальні підібрані терапевтичні вправи. Набряклий нерв заблокований в місці спазму, і протягнути його через цю ділянку майже неможливо та дуже болісно. Та шляхом мобілізації нерва в іншу сторону можна забезпечити його достатню рухливість, для того, щоб покращити кровопостачання та зняти набряк. Уявіть, що це спинний мозок, а це сідничні нерви. Якщо один сідничний нерв защемлений та натягнутий, на нього можна вплинути через інший, здоровий нерв. Коли ви починаєте нахилятися чи випрямляєте ногу, нерв ще більше натягується до стопи. Для того, щоб знизити натяг нерва, можна працювати з іншою ногою. Коли ми натягуємо протилежну ногу, защемлений нерв починає зміщуватися в протилежну від стопи сторону. Тому в гострій стадії защемлення ми повинні максимально розслабити нерв в хворій кінцівці та максимально розтягнути протилежну кінцівку. При гострому болі в сідничному нерві зліва ляжте на хвору сторону. Трохи зігніться для того, щоб натягнути спинний мозок. Якщо в такому положенні ви вже відчуваєте біль, то лягайте більш рівно. Зігніться до відчуття болю. Хвора нога повинна бути зігнута, для того, щоб розслабити нерв. Здоровою ногою натягуйте нерв за допомогою розгинання коліна і натягуйте стопи на себе. Якщо біль дуже гострий, можна використовувати статичний варіант вправи, тобто покласти випрямлену ногу, як показано на відео, і залишайтеся в такій позиції 20 секунд. Після зігніть обидві ноги і відпочиньте близько однієї хвилини. Через хвилину ви знову зможете повторити вправу. Після виконання вправи оцініть ваш стан. Якщо вам стало легше, через 1,5-2 години ви можете спробувати динамічний варіант цієї вправи. Зазвичай завдяки рухам здоровою ногою біль в кінцівці зменшується. Ви можете виконувати цю вправу протягом дня кожні 2-3 години. Якщо біль зовсім зник, можна ускладнити цю вправу більшим згинанням спини або невеликим розгинанням хворої ноги. В ході покращення вашого стану ви можете потрохи розгинати хвору ногу. Обов'язково слідкуйте за своїм відчуттям, не виконуйте вправу в тих положеннях, в яких відчуваєте гострий біль. Поступово ускладнюйте вправу для покращення стану. Вправу виконуйте протягом 2-3 тижнів. Також перегляньте наші терапевтичні вправи для спини та запалення сідничного нерва. До зустрічі!